Приготую сьогодні сирники з зернами чіа,без борошна. Для цього нам потрібен буде сир кисломолочний 9% жирності. Ще нам знадобиться, значить, у мене стевія або цукор, ложка 2 по бажанню. У мене стевія. Одне яйце, ложка 1,5 зерен чіа, трошки солі, олійка для смаження наших сирничків і трошки ванільного цукру або ваніліну, по бажанню. До сиру додаємо яйце. Так, яйце, ваніль, трошки солі, грамульку. Так, додамо трошки десь чайну ложечку стевії або цукру. Я не хочу дуже солодкі. Чайну ложечку стевії або 2 ложки цукру. В общем, цукор по бажанню. Ой, додаємо зерна чіа, десь 2 ложки, ну, 1,5. Отак десь. Все, не буду все висипати. Десь 1,5 ложечки приблизно. Ну, але можна, мабуть, і 2 кинути, нічого страшного не буде. Так, все ретельно перемішаємо і залишимо, щоб стевія трошки набухла, залишимо на, ну, десь на півгодинки, на годинку, у кого є час. Я десь залишу на півгодинки. Добре-добре вимісимо. Отак, гарнезно. Так, у мене суховатий якийсь сир, тому, мабуть, я добавлю ще одне яйце. Так, я добавлю ще одне яйце, тому що в мене суховатий сир, а набухне, зерна чіа ще набухнуть і буде взагалі дуже-дуже сухий, як би сказати, наша маса буде дуже суха. Тому я додала ще одне яйце. І все добре-добре ретельненько вимішаю і залишаю на півгодинки. Можна, звісно, більше. Можна з вечора кинути в сир кисломолочний чіа і залишити до ранку, хай набухне гарно чіа. Ну, але я ще так не практикувала. Так, все, чекаємо з півгодинки, будемо формувати наші сирнички і смажити такі наші корисні сирнички. Такі вони гарні, як з маком. Так, все.
Так, сир я вимісила гарно, нашу суміш для сирників, накриваю його тарілочкою і все ставлю не в холодильник, а просто тут на столі залишу. І хай трошки набухне чіа. Так, наші сирнички постояли, чи сиркова маса постояла. Зараз будемо формувати сирнички і випікати, не випікати, а смажити на сковорідці наші сирнички. Для формування наших сирничків я трошки використаю кукурудзяного борошна. А можна було б додати ще трошки, може, ложку крахмалу в саме тісто, в самий сир. Ой, багато насипала. Так, кукурудзяне борошно підготувала. Так, і будемо формувати наші сирнички. Я формую руками. Я не знаю, вони такі гарні. Повинні бути все добре. Так, з кожного боку обваляємо в борошно кукурудзяне і будемо отак от формувати наші сирнички. Я не використовую ні стакана, нічого. Вони і так гарні. Сподіваюсь, все вийде добре. Дивіться, можна, мабуть, було б одне яйце тільки використати, або довше постояти, щоб чіа на пару годиночок залишити. Так, формуємо наші сирнички. Сковорідку я нагріла, налила туди трошки олійки. Так, викладаю наші сирнички. Так, сирнички викладаємо. Смажимо з двох сторін до золотистої скориночки. Підсмажуються, гарно не розповзаються. Дивіться, які вони гарні. Опа! Ой, які вони шикарні. Шикарні. І, мабуть, і було б добре і без борошна. Але я трошки переживала, що щось піде не так. Так. Отак перевертаємо. І, мабуть, і на сухій сковорідці зовсім було б гарно підсмажувати. Так. Отак. Так. Так.
Так, перевернула на інший бік, пахне ванількою, дуже смачно пахне. Все, чекаємо приготування і будемо викладати на паперові рушнички, на тарілочку. Так, знімаємо наші сирнички. Вони такі гарнезні, дивіться, які. О, як вони держаться. Я вам скажу, можна смажити, якщо гарна сковорідка, можна смажити навіть без додавання олії. Або трошечки можна, звісно, додати якогось вершкового масла. Дуже-дуже гарно вони держаться купи. Дуже. Так, викладаємо ще партію. Ось зовсім не доливаю вже я олійки. Так, оце скільки є тут олійки, скільки є. Трошечки борошна і все. І готово. Буде все добре. Так, досмажуються наші останні сирнички. Без олійки не пристає, але трошечки так якось, може, неравномірно, як підсмажується. Так, я туди трошки на той бік, тому що там трошки є олійки. Так, сирнички наші готові, такі гарнезні сирнички получилися. Ну, прям і ароматні, держаться купи, і безпроблемно посмажилися. Так, а я ще хочу вам розрізати один і показати, які вони всередині. Наші сирнички. Дивіться, один сир, оболонка така трошки хрустка буде за рахунок кукурузного борошна. Боже, які вони гарні. Дивіться, дуже гарно. Цікавий рецепт. Я рахую, що це хто вживає, правильно харчується, підійде цей рецепт сирників. Все, всім смачного, дякую за увагу, до побачення.